Злочин. Будь ласка, я прошу. Цей злочинник є мій гвалтівник. Я, Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, заявляю про багаторазове скоєння щодо мене злочину, який є брутальною наругою над моєю честю і гідністю, шляхом насильницьких дій зґвалтування, котрі полягали у свавільному поводженні з моїми статтями, що гарантують права українському народові, примусу шляхом насильства до близьких стосунків з особою, котра видавала себе за мого гаранта. Злочини чинилися до виповнення мені шістнадцяти років. Користуючись моїм безпорадним станом, зазначена особа гвалтувала мене і чинила наругу, даючи вказівки та керуючи злочинним угрупуванням, яке реалізувало свої злочинні умисли задля власної втіхи і брутально у збоченій формі наділяло цю особу нелегітимними повноваженнями, відкрито або таємно позбавляючи громадян моєї країни основних фізичних, політичних, економічних, гуманітарних прав та прав на соціальний захист. Чинячи наді мною насильство, злочинне угрупування свавільно позбавляла волі одних громадян водночас, даючи іншим можливість, можливість безперешкодно і безкарно порушувати будь-які закони держави. Збиткувалося з природних та невід'ємних прав людини, що призвело до особливо тяжких наслідків, зокрема психічних розладів, реабілітація яких потребує багатьох років, роздвоєння особи на російськомовну і україномовну, на парламентську і президентську, на проєвропейську та просхідну завдало непоправної шкоди моєму фізичному здоров'ю та порушило мої основні функції. Скоєний злочин становить загрозу для інтересів національної безпеки, територіальної цінності, громадського порядку, економічного добробуту країні. В Україні немає практично жодного права людини, яке б не порушувалося. При цьому мова йде саме про державну політику щодо забезпечення реалізації цих прав. В Україні масово відбуваються репресії, тобто практика переслідування і вибіркового судочинства з політичних мотивів, безпідставні затримання і необґрунтовані судові вироки, покриття кривавих злочинів, що чиняться так званими правоохоронними органами, розправа з патріотами – все це є зґвалтування Конституції України. Я вимагаю вчинити суд над гвалтівниками і належним чином покарати злочинців.